Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і врадлива з тебе дивуватися по вік. Одійдіте, недруги, лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не-не згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі черти живуть на небі, ходить їх до біса на землі, Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обідуся, Без лубів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролився крапелькою крові на твоє священне знамено.